Всім привіт, ви на каналі Юлісан. Сьогодні я знімаю відео е, Back to School. Поїхали. Але перше я розкажу, чого не було так довго відео. Тому що я ну, мала змогу знімати влоги лише, а такі відео я не мала змоги знімати. Так що зараз я знімаю відео Back to School, що я купила до школи. І, до речі, двадцять дев'ятого або двадцять восьмого числа вийде новий влог, того що двадцять восьмого моєї подружки день народження, ми будемо гуляти по місту, і я точно знаю, що ми знімемо влог, як ми гуляємо по місту, там йдемо в різні кафе. І чекайте нового влогу. І я буду гуляти сьогодні, можливо, і сьогодні ще знімлю влог. Можливо, бо в мене телефон щось розряджений. І я скоро хочу купити собі павербанк, щоб він в мене не розряджався. Ну що ж, поїхали і приїхали. Так, що я купила до школи? Перше з канцтоварів. З канцтоварів я купила е, такий блокнотик. Ось. Він в клітинку на сорок вісім листків, бе шість, формат бе шість. Далі я купила зошит такий для малювання з кіцею. Тут тридцять аркушів. Кіці тут такі і ці ромашки. Ось такий альбом для малювання. Що ще купила? Це купила собі такий щоденник, він дуже прекрасний. Купила його в магазині тут на Пашній, на Пашній, на Пасічній. Ось такий розовий. Зараз я вам розкажу детальніше про мій щоденник. Розовий щоденник та білим е, намальовану Ейфелеву вежу. Це якби все, типу, Париж. Весь тут все намальовано в стилі Париж. Тут та далі ззаді є таке серце, там, якби сердечко, і всередині серця Ейфелева башня. Відкриваємо щоденник. Тут у нас така якби розмалю... Ну, це теж можна розмалювати, якщо ви хочете. Ось таким. Далі ми гортаємо сторіночку сюди. Тут біле таке. А тут пише щоденник, особисті дані учня, учениці класу, школа, місто, село, прізвище, ім'я по батькові, група крові, домашня адреса, емейл, скайп, ВК, домашній телефон і телефон мобільний. Тут пише важливі телефони, пожежна, коротше, швидка допомога і бла-бла-бла. Тут пише про щоденник, що щоденник особиста власність учня, бла-бла-бла-бла-бла. Коли щоденники придумали, наші щоденники придумали. Тут таке пише. Блін, я його повернула тільки що. Далі тут йде, пише навчальні предмети і мої вчителі, прізвище, ім'я по батькові. Якби предмет українська мова, і ви пишете, типа, хто веде українську мову і що можна кабінет написати. Ось тут. Ось тут пише мій клас. Тут є тридцять штучок, яких можна написати, наприклад, прізвище, ім'я по батькові. А тут пишеш телефон, адресу і телефон.
Далі ми гортаємо. Тут у нас ось така сторінка. Блін, це мішає трошки. О. Блін. Зараз зачекайте. Ось, далі в мене тут пише розклад уроків дзвінків на перший семестр і розклад уроків та дзвінків на другий семестр. Ось тут. А тут в мене тут пишуть просто календар важливих дат. Ось це всі важливі дати. І дні народження друзів. Отут. А тут осінні канікули, літні і зимові. А тут можна дописати ще якісь свята. Далі ми гортаємо і далі вже йде просто, ну, якби розграфлено на... Блін. Чого така каліка? М. Розграфлено на уроки. Якби тут все дуже гарно, тут пише номер перший, з першого до восьмого предмети, домашнє завдання, бали, підпис вчителя. Тут що на деяких сторінках пише, ну, такі якби цитати. А от чого я купила цей щоденник, тому що я ще люблю, коли знизу там всякі такі факти, там прикольні, там деколи такі ігри є, наприклад. А от тут пише таємниці цифр та числа, наприклад, найбільше про Україну, цікаво, що фокус з календарем, тести на музичну здібності, загадки для кмітливих, цікаві факти, відповіді. Коротше, тут є ще навіть відповідь. Що ти знаєш про Україну? Ну і тут отакий, якби сам щоденник. Такі різні тут штучки. От такі. Далі ми гортаємо після нашого останнього дня школи. Ось це останній день. Тут якби. І тут ми гортаємо сюди. Ось, і тут починається у нас вже додаткові завдання. Дата, тема. Ось, це не додаткові завдання. Якщо ви ходите, рекомендації викладача тут пише, пише перелік літератури на літо, автор, назва твору і, боже, ви не представляєте. Розмальовка антистрес, боже, боже, це прикольно. Дивіться, це спеціально. От тут пише, е, скільки слов на малюнку, порахуй будиночки, розфарбуй малюнок, домалюй візерунки. Боже, я, я це хочу вже почати розмальовувати. Буду носити з собою олівці на уроки. І тут далі пише такі всякі штуки. Пише, наприклад, українська мова, там фізика, геометрія, алгебра, хімія. Далі йде табель. Після табелю кінець. Але такий табель тут красивий, бачите, такий соняшники, всяке таке. І біла штука, і знову така штучка, яку можна розмалювати. Ось такий був мій щоденник, я про щоденник так довго розказую. Блін. Коротше, але цікаві. Далі, що я купила, це такий пенал. Він, до речі, похожий до моєї футболочки. Такий пенал.
Світло-оранжевий. Далі я купила ножиці не прості, а золоті. <laughs> Ні. Ножиці, які малюють, які стрижуть такими хвилечками. Ну, різними взаємодіями. Далі купила п'ять олівців ось таких, просто мені лінь витягувати. чотири ось таких ручки та два ось таких пензлика. Стирачку та ножиці. Ножиці зараз покажу. А вони все вивалюються. Ні. Коротше, ножиці я купила отакі. Вот мої ножиці. Блін, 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 блін. Все падає, це капець. Капець, капець, капець. Капець, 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 капець. Капець. Коротше, що я ще купила, це по... Це ось такі фарби. Вот. Далі, що я купила для школи, це клей П В А простий. Купила таку баночку. А, купила ще портфель і двадцять і сорок зошитів. двадцять в клітинку, двадцять в лінійку. Ось такий портфель в мене. Гарний, дуже такий гарний, прикольненький ззаді такий. Ну, коротше. Далі ми будемо дивитися на речі, які я купила для себе. Купила я для себе ось такі резиночки. Одну рожеву, тому що ось ці резинки я лише ними користуюсь. Вони дуже зручні, прикольні такі. Далі таку салатову. І купила ще ось такий браслет. Браслет, е... браслет резинка, отак скажу вам. Далі ще я купила це ось таку дуже компактну, зруч... зручну розчосочку. Ось вона так виглядає. Таку для школи, або я коли гуляю, теж собі беру. Ось тут дзеркало є. Бачите? Коротше, тут є дзеркало. Уй. <laughs> Так прикольно. Опа. Коротше, і тут ще є така розчоска. Вона отак якби. Оп. І розчісуєте собі волосся. Потім збираєте волосся. Золота така. Тут же є пошкодження, бо воно мене падало. Далі я купила собі отакі духи. Це не духи, я сюди набрала духів, тобто в магазині. Вони пахнуть. М-м, так солодко. Е. Блін, мені ніс попало. Далі ще я купила такі джинси чорні.
Блузку з Франції мені привезли. Ще майку привезли, але вона мені не подобається. Ось така блузочка. Така ззаді. Дуже гарна блузка. Купила я собі джинси, вони дуже гарні, вони такі високі. Ось такі джинси. Боу, вони дуже гарні. Потім можна буде зробити собі такі шорти. До речі, гарна ідея. І останнє, що я купила для школи з взуття, там, купила мокасини такі. Вони брудні, да, вони брудні, бо я не ходжу вже. Ось вони брудні. Я їх помию, щоб вже щоб ходила вже в них до школи. Я ще маю піти в магазин, бо там новий магазин гарно відкрився, і ми маємо з вами взяти гроші. Я ж в тому магазині була, там речей багато. Він магазин цей в Арсені. Він дуже гарний. До речі, підписуйтесь на це кінець відео. Кінець відео Back to School. Підписуйтесь на мій канал. Кладіть пальчики вверх. Якщо ви хочете бачити відео різні, то пишіть в коментарях під моїм відео. Під. <laughs> І скоро буде влог, чекайте на влог. І все. Влог буде, як ми святкуємо день народження Ангеліни. Да. Ну що ж, це відео було в одинадцять хвилин. Якщо вам цікаво. Всім всім па-па!